Всім здоровенькі були. Що ж, у нас сьогодні доволі таки цікава рубрика. Давно в моїх руках вже не було системних блоків. І це у нас комп'ютер з ломбарда. І давайте так трошки коротко, щоб багато часу не затягувати. Купив я його в ломбарді. Зверху бачимо, у нас є скріншотик. Коштував він 1900 гривень. Цей системний блок і з доставкою, я кидав 300 гривень предоплати, з доставкою, коротше, зі всім, цей системний блок обійшовся в 2100 гривень. Купив його чисто раді контенту, вроді би такий непоганий варіант за такі кошти. І давайте зразу дивимося на корпус. Корпус, до речі, такий доволі з непоганого такого металу. І він такий, я спочатку думав, що це якийсь брендований типу Fujitsu, є ось такі системні блоки, але ні, це у нас такий, не знаю, тут мала би бути якась, здається, наліпка, але її тут немає. Кнопочка Power, перезавантаження, дві USB-шки. Коротше, ось таке. Ззаду у нас виглядає він ось так. І якщо коротко і зразу сказати, платформа в нас тут по факту AM3. І, коротше, давайте знімаємо кришку і покажу, що у нас всередині. І так, відкручуємо задню кришку. Ну, я вже на пошті, звісно, край оком оглянув, тому що треба було провірити. Мало лі, що з ломбарда можуть прислати. Та-дам! Так, знімайся, ёлки-палки. І ось так виглядає у нас системник всередині. Що ми получаємо, скажімо так, за 1900 гривень. Доволі таки непогана платформа. У нас АМ3 материнська плата, ось така BioStar A770E3. До речі, не знаю, треба буде загуглити, чи вона AM3 чи AM3+. 400 оперативної пам'яті у нас зайнято. І, до речі, тут у нас цілих 16 ГБ DDR3 пам'яті. Це у нас от таким. О, тут навіть DDL, та ви що? 4 ГБ, правда, 1600 швидкість даний проц у нас не підтримує. Ти диви, навіть всі однакові у нас планочки, що доволі таки. Та, вони всі однакові, ельки, прикол. Процесор у нас встановлений, це вже включу комп'ютер, точно подивимося, там має бути Phenom Четвертий, якийсь там 2B56, чи як там правильно, чесно кажучи, вже підзабув. Він де у нас чотирьох'ядерний, єдиний мінус те, що у нього немає SSE інструкцій 4.1, здається, там тільки 4.0. І багато сучасних ігор даний проц не зможе підтримувати, але в принципі 4 ядра багато чого і загально не запустить з нового. Бачимо один вентилятор 120 у нас на виду, блок живлення ось такий. Дешман GameMax на 500 Вт. По 12 вольтовій лінії у нас 20 ампер. І якщо порахувати, тобто 20 ампер це у нас плюс-мінус це є 240 Вт, що доволі таки не дуже багато, враховуючи, що тут у нас відеокарточка Radeon HD 6950 на 2 ГБ GDDR5 пам'яті, яка споживає 200 Вт. Так що, ну, скажем так, десь впритик. І то, скажем, ну ладно, коротше. І жорсткий диск у нас ось такий ноутбучного формату на 320 ГБ. В принципі, по факту все. Давайте зараз його підключимо. І так, здається, все підкинув, підключив. Давайте нажимаємо кнопочку Power. І що? І нічого. Давайте ще раз. Нічого, абсолютно. Від слова зовсім. А, блін, серйозно? А я не підключив. <laughs> Окей. Ну, вальтос, буває. Так, а тепер є щось? Давайте нажимаємо. О, тепер зовсім інша справа. Так, і що? Видасть нам щось, Монік? Чи не видасть? Нажимаємо авто. Аналогове, і в теорії мала би бути картинка. Поки прогружається, є, ти що? Комп з ломбарду навіть працює. О, навіть Вінда 10. Інтересно, давайте зацінимо. Так, поки не знаю, що відбувається. Вроді би завантаження Windows пройшло, потім почало перемикатися між HDMI-ками. І все. І на тому поки кінець, хоча у нас індикатор світиться синенький, тобто щось та й має показувати, але нічого нема. І так, в BIOS системний блок у нас зайшов. Ми можемо тут лише бачити, що у нас 16 ГБ оперативки. Так, флопік ми зразу відключаємо. Хард-диск у нас бачить. Так, CPU Configuration.
О, це у нас Phenom 4 960T. Блін, з буквою Т це здається. А ні, це звичайно. Тут, до речі, що круто, у нас кеш L3 6 МБ. І швидкість у нас процесора 3000 МГц, що доволі таки непогано. Так, що тут ще цікавого може бути? В принципі, фіг його. Блін, здається, проблема у мене з кабелем. Десь та, бо десь порухаєш і от пропадає картинка. Так, треба десь зафіксувати якось в одному положенні. Тепер ясно, чому у нас тамонік світився синеньким, але зображення не було. Так, здається, зараз все має бути ок. Системка вже у нас прогружається. Олег нас зустрічає. І, можливо, ми щось цікаве знайдемо. Біток, наприклад. Так, зараз невідомо, чи це воно прогружається, чи це знову таки зникло зображення. Ні, все-таки прогружається. Так, а у нас, в принципі, чиста вінда. Навіть хард-диск поставили, Sentinel, чи як правильно, блін. І мені скидували було на вайбері фотки. Тобто тут стан жорсткого диска хороший. Але у нас не встановлено, я так бачу, ні драйверів, абсолютно нічого. Треба зараз підкинути флешку і спробувати. Так, ну, блін, завантажується, вже 100 років не працював на жорстких дисках. Прям тренда. І так, нарешті щось таке прогрузилось. Як бачимо, жорсткий диск у нас прям таки все по сотках. Взагалі круто. І, до речі, драйвера у нас в теорії встановлені. Але через перехідник з DVI на VGA, як завжди, не можна вибрати людське розширення. Так, Phenom X4 960T, 3 ГГц, 16 оперативки. Здається, буква Т це у нас він трошки урізаний по частоті. Чесно кажучи, вже не пригадую, чи це дійсно так чи ні. Але може бути. Так, давай прогружайся. Ні, у нас встановлені драйвера 6920. Доволі таки круто! І так, зайшли ми в аїдку. Давайте зацінимо повністю інформацію про систему. Black Edition. А чому тут 3,4 пише? А там тільки 3. Дуже інтересно. Так, та тут, в принципі, давайте подивимося просто, скільки балів у нас набере процик. 21 356. Undengen Dual. Коротше, в Dual, але дивно, що працює на 1600.
Оце прям реально дивно. Давайте подивимося, скільки у нас читання з пам'яті. 14 тисяч. Блін, що реально працює на 1600? Вау. Інтересно. Чесно, вже не пригадую. Здається, там тільки 1333 максимум має бути. Але, можливо, просто у нас трошки покручена материнська плата. І там стоїть трошки та вище значення, фік його знає. Значить, можна пробувати взагалі ставити 1800, раз така п'янка, скажімо, пішла. Так, зараз налаштую та моніторинг і запустимо фурмарк. Подивимося, що там у нас буде по температурах. Чи потрібно його зараз розбирати, чистити, бо, чесно кажучи, навіть тим займатися не дуже охота. Так, якщо адекватно працює, то для чого лізти? Так, частота кадрів. Та, в принципі, так, і frame time. Так, приймаємо, окей. І загуглив. Так, це у нас такий трошечки обрізаний проц, тому що 960 просто Black Edition, він йде з 3,3 ГГц, і у нього тепловий пакет 125 Вт, а це йде у нас буквочкою Т, і тут 95 Вт, що в принципі доволі таки непогано. І, до речі, хотів глянути колодка. Ні, колодка у нас звичайна шестипінова. Так, окей, нажимаємо старт. Ну, цього кулера точно його вистачить за очі. Враховуючи, що там мідні трубки є. Так, і що вже? Комп'ютер вже не відповідає. Окей, зараз роздуплиться хай. Фурмарк у нас запущений. Бачимо, проц працює на 3000. Температура 30 і 25 градусів. Ні, ну я розумію, що в мене тут вікно відкрите, в принципі, кришка знята, але 26 градусів це прям таки аж максимально дивно. Окей. Ну ладно, типу, я повірив. Я вірю. Окей. Фурмарк. Запускаємо фурмарк і головне за відеокарточку. І, до речі, якщо бачимо по скріншоті зверху, ця відеокарточка є на рівні 750 Ti, що доволі таки є непогано. Це можна сказати те, що запустить непогані ігри. Єдиний мінус те, що тут старенькі драйвера, там за якісь 2000, напевно, 14-15 рік лише. Так, температура у нас зразу там з 35 хоп, скокнули. І помаленьку нарощується температура. Так, вентилятори у нас крутяться, тут все окей. Ну, 66 днів. Я думаю, відеокарточку треба би було обслужити. Ну, а це можна зробити потім, це, в принципі, не горить. Ну, вона буде, напевно, та, полюбе, Більше 80 вона нагріється. І пройшло всього 1,5 хвилинки, і ми бачимо, що у нас вже 84 градуси. І це при тому, що у нас відкрита є кришка. Тому відеокарточку однозначно треба розібрати і замінити термопасту. Так, щойно пропало зображення, але це перехідничок у цьому винен. Коротше, окей. Ну і давайте, раз вже добралися, починаємо все рівно з процесора. Ну він, блін, він реально, він тупо холоднющий. Напевно, тут, ну ні, термопаста тут явно не свіжа. До речі, на блок живлення у нас є ще один додатковий 4 пін, але дивно, на відеокарту взагалі немає. Окей, ну вона в принципі навіть виглядає така, як свіжа. Термопасту нанесу ось таку Cooler Master, це Е1. Коротше, звичайна термопаста для такої системи взагалі, як нефіг. Коротше, просто отак крапелькою і заморочуватися, звісно, я не буду з тим всім. Поставили каплю і зараз все круто воно само прижме, собі зафіксує, все як хоче. Так, чик і чик. В принципі, все окей. На столі, звісно, бардак, вибачайте, але як є. До речі, тут у нас на відеокарточці є дві пломби. Одна рідна, а інша, ну, скажімо так, підозра в тому, що відеокарту десь, ну, в якомусь магазинчику там беушну купляли. Типу Prom.ua, OLX, щось такого плану. Так, скривається це все діло легко і просто. 4 гвинта, але, здається, ні. Ага, до речі, одного немає. Одного у нас немає. Десь колись хтось пролюбив його. О, взагалі легко від... Так, стоп, ще щось тримає. Стоп, а що тримає? Ось тут? Так, не розумію. Ага. Один гвинтик у нас. Блін, тут HDMI є, йоли-пали, а для чого я те перехідники використовував? Ото я сліпий. Йоперний театр. Ха! Інтересно, дівки пляшуть. Так, і... Та йоли-пали. А, ну і ще два. Блін, я щось не... <laughs> Я щось не добачаю, чесно кажучи. Так, окей, це все швиденько відкручується. Взагалі на easy. І все, відеокарта у нас. Вона, кстати, блін, та вона відносно обслужена. Навіть виглядає доволі всередині чистою. Подивіться на її стан. Маркування чіпів пам'яті ідеально, все видно. Світленький відеочіп так само в хорошому стані. Є невеличкий радіатор у нас на ВРМ.
Ну, сама відеокарта, і, до речі, навіть і текстоліт тут ззаді, ну, світленький. Тобто відеокарточка у нас явно не прожарена. Ну окей, ми розібралися, він міняє термопасту і збираємо все докупи. Комп'ютер включився, HDMI тепер працює, і спокійно у нас тепер Full HD є розширення. Але на жорсткому диску прям тупить комп, блін, максимально. Ох, це колись часи були, коли прийшлося <laughs> отак от сидіти за такими компами, бляха-муха. От права кнопка, півдня, туди-сюди. А, це ще Steam зараз захочу запускатись. Який ще не встиг запускатись, а вже не відповідає. Ой, так, фурмарк. Так, з'єднання з інтернетом, окей, бо я та кабель випхав. Так, зараз швиденько запущимо фурмарк, подивимося, чи змінилися температурки. І підключаю комп до нету, та й буду щось скачувати для тестування, щоб подивитись, що можна на цьому компі поіграти. О, ну тепер зовсім інша справа. У нас такого скачка температури зразу до 60 немає. Помаленько, поволі температурка собі росте. Вентилятори 25, 26%. Коротше, все круто. Качаємо ігрульки. В Кумис Go тепер не поіграєш, тут немає інструкцій 4.2, та навіть 4.1 немає. Запустив DayZ Full HD розширення, середнє налаштування графіки, і ми в ігрі получаємо стабільних кадрів 25. Доволі грати некомфортно, тому зараз спробуємо понижити налаштування. Розширення 1600 на 900 і вже низьке налаштування графіки, і ми вже маємо більше 40 кадрів. Є, звісно, фрізи, та як в нас гра встановлена на жорсткому диску, це вже плюс-мінус таки непоганий результат. Але якщо підбігати от зараз до лісу, в нас FPS вже просідає ось до 30 кадрів, місцями навіть бачимо і менше. І виставивши 720p, ми получаємо вже стабільний 40 FPS замість 30. Бавитись, в принципі, можна. Для DayZ такий FPS доволі таки комфортний, я гадаю. Ну, в пересилках, можливо, будуть фрізи, і я думаю, якщо забігати буде у великі локації, типу великих міст, там, я думаю, FPS буде все-таки у нас просідати, бо процик, як бачимо, навантажений ну, майже в сотню, а відеокарточка в нас не догружена. Battlefield 4, мультиплеєр, 60 гравців, і, чесно кажучи, гра мене здивувала в погану сторону, тому що на Full HD високих налаштуваннях ми получаємо близько 30 Рваних кадрів, коли дим чи щось таке, спецефекти, FPS нас просідає, а так в загальному у нас кадрів, ну, 60-70, але бачимо, що знову ж таки процесор винуватий, довбиться в сотку, відеокарточка не догружена і получаємо рваний FPS. І ситуація з пониженням графіки чи розширення тут ні до чого не призведе, тому що у нас є в упор в процесор, тому якось так. Коротше, я не знаю, скільки буде ігор на тесті, ну це повний піпець. От ці ігри скачуються ось так криво. Ігра на 82 гігабайта, яка через мій гігабітний інтернет мала би скачатися хвилин за 15-20. Качає, блін, я не знаю скільки, я, блін, четверту батлу скачував, охреніти скільки. Тому я думаю, що тестів на комп'ютері буде небагато, бо це до хреніща часу займає. Ех, якась журба. Я не знаю, в чому, блін, проблема. Я всі драйвера встановлював на гігабітний LAN, встановлював різні, перестановлював з офіційного сайту, там з програм. Вообще пофіг, сильно воно працює криво. Чесно кажучи, я вже, блядь, холодний від того компа. Господи, на жорстких дисках працювати зараз. Це так важко, це ви собі не уявляєте. Ні, та може хтось багато і, скажімо так, уявляє. Що, пробував скачати ігру? Та ніхіра не скачалось, там 3%, блядь, скачалось десь півгодини. Я годину от тільки що майже потратив, щоб спробувати виключити, можливо, оновлення Windows. Але комп наскільки тупить на жорсткому диску, поки відкриється, поки то, поки туди, поки сюди, ну просто якась тренда. І щось там, до речі, навіть обновив, перезавантажив, і зараз, здається, вже оновлення вимкнулось. Можливо, то через оновлення щось скачувало вічно і, блін, тупило, не міг нічого скачати. Бо, чесно кажучи, я скачав кілька ігор, дещо протестував, хочеться от, типу, якоїсь там та Forza 4 скачати, поіграти, подивитись, як цей комп буде його, скажімо так, тащити. Ну, блін, ну я не маю на той час, я не маю, бля, по 2-4 години сидіти чекати, тому що в мене інтернет включений сюди, я навіть своїм комп'ютером не можу поклацати. Ну і от, і що то за херня? Ну яких, блядь, 3-4 години? Ну ви прикалуєтесь, ну... Коротше, вже в Windows поставив іншу, все налаштував і все рівно швидкість тут ніяка, скачує дуже повільно. 2,5 години 80 гігабайт. Ну, а тут принаймні хоча б стабільно тепер скачує, але швидкість все рівно маленька. Не викупаю, в чому проблема, блін, чекати доволі таки довго. Коротше, я здаюся, я Ну і в сраку, я дуже багато часу трачу на те, щоб <laughs> хоча б протестувати в деякі ігри цей системний блок. Я взагалі не викупаю. От, потратив я години 4, щоб скачати четверту Форзу. На феномі четвертому Форза запускається. Тут вообще ні в яку, просто запущено пише і все. І просто висить процес, ніякого запуску немає. Я вже, пану, разів 2-3 по 15 хвилин чекаю, взагалі нічого. Пробував перезавантажуватись, пробував по-різному, не запускається і по всьому. Коротше, діч повна. Тому, вибачайте, буде тільки тест тих, що я встиг запустити в дві ігри, і то я, блін, цей DayZ і четверту батлу вчора скачав години 4, хоча вона там взагалі фігню займає. Потратив я в загальному часу дофіга, сьогодні 8 ранку встав, зараз перша година і ніхрена не зробив. Вінду по факту поміняв і пробував скачати ігру. Коротше, це дуже багато часу займе щось робити. Тому ми залишимося тільки з двома тестами. Ну а загально, типу, за 2000 гривень комп'ютер доволі таки непоганий. Сюди би поставити просто SSD-шку під Windows, щоб воно трошки скорше працювало, скільки там бушно можна за 300-350 гривень купити і взагалі комп буде літати. Ну а так, поіграти в старі ігри, ну, GTA 5, Відьмака, ну не оновлено, а версію 15-го року. Відьмака, там, не знаю, танчики, Дота, я думаю, воно ще спокійно потягнеть. Блін, з тим компом, чесно кажучи, якась повна херня, блін. Потратив час, ще скачав Need for Speed 2015 року, і в нас вибиває Direct File, коротше, драйвер не підходить. Як він може не підходити, якщо на Ютубі є тести, де ця відеокарточка все спокійно працює? Блін, це повна срака. Спробував другий раз запустити, а фігушки, тепер повно просто чорний екран, хоча до того спокійно зайшло в меню, я поставив налаштування, нажав «Іграти», і при завантаженні така хрінь вилетіла. Зараз просто чорний екран і все. Коротше, я прям шокований з тим всім ділом. І що ж, ось таке відео було про системний блок із ломбарду. Скажімо так, це вийшло трохи фіаско, не вийшло протестувати так, як хотілося, але в принципі вийшло так, як вийшло. І якщо будуть якісь цікаві варіанти для контенту, в принципі, такі комп'ютери можна купляти, дивитися, що цікавого. Що ж, всім дякую за активність, за перегляд, до наступних відео, до зустрічі, усім па-па.